Запрошуємо вас зазирнути за куліси чудового та яскравого світу комунального дошкільного навчального закладу номер 9 «Горобинка». 2 роки поспіль проблемним питанням закладу є робота з розвитку мовної особистості дошкільника через залучення до художньо-театралізованої діяльності та використання народних обрядів в роботі з батьками. Під керівництвом завідувача Снісаренко Ніни Михайлівни тут створюють казку диво кожного дня досвідчені педагоги, майстри своєї справи, музичний керівник Токарєва Олена Петрівна, яка очолює театральний гурток «Казкарик», та група вихователів-однодумців Гаманець Любов Дмитрівна, Федорова Наталя Омелянівна та Жучинська Світлана Анатоліївна.
Бо ж і знову темніє, сутеніє, їх щось немає. Ой. Біжить уже.
Ах, коза та й коза. А тепер, стара, не лайся, скоріш мене спитай, чи на паші трава є трава, чи їла вона, чи пила, диви, до сих пір жує.
Ну, бачу, що в роті є травинка. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, не пила, ні, не їла.
Брешеш, брешеш, схаменись.
От дивися, причепився.
У різноманітті засобів впливу на формування особистості дитини дошкільного віку вони обрали саме театралізовану діяльність дошкільників, яка органічно поєднує в собі художнє слово, драматичну дію, поетику, живопис, музику та літературу. З метою активізації творчого потенціалу дітей, виявлення і розвитку талановитих дітей дошкільного віку у закладі в рамках Всеукраїнського фестивалю дитячого театрального мистецтва проведено фестиваль театральної діяльності.
Лисичка Сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила.
Творчою групою затверджено режисерський задум, який втілює поєднання різних казок та видів театру: ляльковий, дитяча драматизація та театр дорослих, і створення своєї неповторної казки. Це дійство відрізняється не тільки змістовною лінією, завдяки якій діти навчалися бути милосердними, порядними, чесними, справедливими, але і майстерністю виконання. Драматизація казки довела в який раз, що такий вид діяльності пробуджує у дошкільників інтерес та активність, бажання проявити себе, сприяти швидкому та надійному запам'ятовуванню слів, а саме головне – служить основою для розвитку творчої уяви. А успішний виступ, увага глядачів ще підвищують авторитет дітей, героїв серед дорослих ровесників, а також сприяють формуванню у цих дітей самоповаги.
Дуже рано я встаю і ріпу. Ранком всіх вітаю, до роботи закликаю.
Таланти створити не можна, але можна створити культуру, тобто ґрунт, на якому зростатимуть і процвітатимуть таланти. Такими заходами педагоги нашого закладу виявляють перші здібності дитини і на цьому тлі створюють умови для повноцінного розвитку особистості. Ця робота з дітьми потребує застосування дидактичних ігор, творчих завдань, вокального співу, ритмічних ігор, які стимулюють процес внутрішнього самовдосконалення дитини, створюють широкі можливості для повноцінного розкриття всіх її потенціалів. Завершився фестиваль показом казки «Коза Дереза на новий лад» дітьми старшої групи, яка спонукала дітей до взаємодопомоги, чемності та людяності. За словами Софії Русової, театральна вистава розкриває перед дитячою дитиною весь світ засобами мудрої та вічної казки, розвиває творчі здібності особистості, а найголовніше – виховує справжню людину.